І от іноді ми повертаємося до теми політичних інтриг, ситуації з популярністю тих чи інших політиків, ну і з рейтингами. Чому? Тому що періодично з'являється інформація від соціологів. І ось, якби вибори президента України відбулися найближчим часом, то в першому турі українці віддали б майже 22% голосів чинному президенту Володимиру Зеленському і майже 20% послу України у Великій Британії Валерію Залужному. Такими є результати опитування, які оприлюднив Центр соціологічних досліджень «Социс». І вони зауважують, що майже чверть опитаних ще не визначилися з вибором, тобто кожен четвертий, зверніть увагу. У другому ж турі виборів українці віддали перемогу Залужному, кажуть соціологи. За нього проголосували б трохи більше 41%, а за Зеленського 27%. Ще близько 16 опитаних виступили проти обох кандидатів і 13% також ще не визначились. У запропонованому людям списку також були колишній президент Петро Порошенко, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, міський голова Києва Віталій Кличко і інші. Я нагадаю, що після початку повномасштабного вторгнення провідні соціологічні служби України уклали неписану джентльменську угоду до закінчення бойових дій не публікувати електоральні рейтинги, щоб не розколювати суспільство та політичні табори. Проте в лютому цього року, після різких висловлювань Трампа в бік українського керівництва, більшість провідних соціологічних компаній оперативно провели опитування щодо довіри суспільства до своїх політиків. І тоді з'ясувалося, що за умови балотування Валерія Залужного, Кирила Буданова та багатьох інших з електоральної ніші військових, президент Зеленський впевнено тримає друге місце. Його рейтинг, якщо вірити от Соцису, склав приблизно 16% або орієнтовно 22% серед тих, хто визначився і прийде голосувати. Але ж ми розуміємо, що ця константа не є стабільною, вона змінна і залежить від умов, від ситуації і від того, як буде розвиватися, чи завершиться, чи стопнеться війна. Тобто все буде впливати на ці вподобання і ці начебто вибір станом на сьогодні, на зараз. І от про симпатії і чому порушили цю домовленість соціологічні служби між собою. Про все це говоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку аналітик та політтехнолог Олексій Голобуцький. Я ще додам, що було опитування також, яке провела компанія «Социс» на предмет того, за яку з політичних сил би проголосували українці. Там дуже так цікаво, там фігурували імені блоків. Блок Залужного, блок Зеленського, блок Сергія Притули і блок Кирила Буданова. І от мені просто цікаво, от на вашу думку, оці цифри, які зараз оприлюднюють, наскільки їм варто довіряти, не довіряти? І ще мене цікавить, якщо говорити про блоки імені, і люди готові голосувати, чи не є таким цікавим моментом, що українці готові голосувати за фактично кота в мішку, тому що є прізвище, а хто інший з цим прізвищем може йти в тому списку, їх не цікавить.
Ну, ці питання дуже складні з одного боку. В принципі, ну, повинні розуміти, що за ідеологічні партії вже давно, так би мовити, це в всьому світі дуже нема зараз таких соціальних груп, соціально-політичних груп сталих, які от там, як було 50, там, 100 років назад, там, робітники голосують за соціал-демократів, буржуазія голосує за ліберальні партії. Так? Все в світі змінилося, в тому числі і в нашій країні, і з ідеологічних партій там зараз можна назвати от суто з ідеологічних там партія «Свобода» максимум, так?
Угу.
Є партії, які мають тривалу історію, дуже тривалу історію, як «Батьківщина», наприклад. Так? Це єдина партія в нинішньому парламенті, яка не була створена спеціально під ці вибори, під останні вибори. Так? Це унікальна така у нас в цьому плані ситуація, коли партії створюються напередодні кожних чергових виборів. Так?
Так.
І тому абсолютно логічно, що вони створюються не під ідеологію якусь, а під конкретні прізвища. Тобто це персоналістські такі проекти, персоналістські партії, які новий виборчий закон все ж таки дає можливість, це не закриті списки, так? І певний момент впливу виборців на формування цього списку, він все ж таки присутній, так? Він все ж таки присутній. Це не так, як було раніше, коли лідер партії на з'їзді просто вибирав там, кого, хто йому подобається, хто заплатив і тому подібне, і все одно там максимум п'ятірка світилася, так, перших осіб. Ну, це так, щоб загалом сказати. Щодо того, наскільки це відповідає реальності, ну, давай так, що на даний момент це показує певні тенденції, виключно тенденції, так? Це показує тенденцію, що при довірі до Зеленського достатньо великій, а довіра як до прапора, як до президента воюючої країни – це одна справа, а електоральна довіра зовсім інша.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Тобто на даний момент, хоча це дослідження було інформаційно зманіпульовано дуже серйозно, зрозуміло, з якої сторони було зманіпульовано, так, воно всюди розійшлося про те, що Зеленський виграє президентські вибори. Це перше, що я прочитав усюди практично. Так, насправді він за цією соціологією виграє перший тур на декілька відсотків у Залужного, і в другому турі він програє там з серйозним відставанням, так би мовити, від Залужного.
Щодо маніпулятивного характеру, ну всі соціологічні опитування електоральні, вони маніпулятивні до тих пір, поки вони не відображені в бюлетені. Тобто, коли ЦВК вже визначає, які політичні сили чи які кандидати в президенти будуть балотуватися, от затверджує цей список, тоді це вже справжня соціологія, от така, яка, ну, де нема сірих там спойлерів, нема, грубо кажучи. Бо ми чудово розуміємо, що з того списку, який ми бачимо, виключити декілька людей, і ці проценти розійдуться між іншими кандидатами. Так? Тобто там, я просто не хочу називати прізвище, але там є, звичайно, що, наприклад, добре, назову, що не буде Залужного, то електорат Залужного частина піде там до Зеленського, частина піде до Порошенка, частина піде до Білецького, частина піде до Притули і так далі, якщо вони будуть балотуватися. Маніпулятивність цього опитування можлива тільки в тому плані, ну, знову ж таки, це ви так формулюєте маніпулятивність, це все дуже умовно, абсолютно, так? Це все дуже умовно. Ніхто з них, тобто виборчої кампанії нема. Коли вона буде, ніхто взагалі не знає абсолютно, так? Чому почали друкувати? Ну, тому що, ну, це джентльменська угода, яку не утримала, в першу чергу, влада. Вона почала публікувати, коли, знову ж таки, це ж реактивна така реакція на слова Трампа, здається, да, що у Зеленського 4%, щось, я вже не пам'ятаю деталі.
Так. Так, це ви правильно все кажете.
4%, так, і, звичайно, одразу ж знайшлися соціологічні, вони дуже поважні соціологічні служби, які провели дослідження, щоб заперечити цей факт. Бо зрозуміло, що коли президент Сполучених Штатів каже про 4%, це впливає не тільки на зовнішні, так би мовити, наші стосунки, це і на внутрішні, бо ці слова всі українці, я думаю, почули і їм, так би мовити, дали таку антитезу, що, мабуть, все ж таки розірвало цю джентльменську угоду, і тепер ці електоральні рейтинги нас будуть, ну, не переслідувати, але ми будемо їх бачити частіше. Що ще можна сказати? Щодо того, наскільки я вірю, я взагалі не вірю, я вірю соціологам, я не вірю українському суспільству.
Ось так цікаво, пане Олексію. Пане Олексію, так.
Так, я тут парадоксальну річ кажу, я не вірю просто. Я впевнений, що якщо нас всіх, і мене в тому числі, і вас, місяць пожити без війни, без ракетних атак, без шахедів, з дозволом виїжджати за кордон, наприклад, для певної кількості чоловіків там, і так далі, через місяць, я думаю, цифри і настрої дуже сильно зміняться.
Угу. В який бік, якби?
Плюс страх ще є, страх, звичайно, слухайте, люди хочуть бути в мейнстрімі. Є війна.
Я постійно зустрічаю людей зустрічаю там в таксі, на вулиці, в інших містах, які там в двох кроках від статті за зраду, грубо кажучи, за те, що вони говорять про війну, про своє відношення до влади, хто винен, хто заробляє на цьому і тому подібне. І впевнений на 90%, що вони соціологам цього не кажуть. Бо що соціологічне опитування проводиться відносно анонімно, тобто не анонімно, по телефону. Ну і, слухайте, особливо старше покоління, яке чудово пам'ятає ще часи, коли свою точку зору висловлювати було небезпечно.
Радянського Союзу.
Це все впливає, це все. Плюс люди, в нас ще є така, комусь соромно казати, бо що він не в мейнстрімі, хтось боїться, хтось скриває свій, так би мовити. Сьогодні він ухилянт, ну, грубо кажучи, да, його всі називають, він відчуває себе ухилянт. Завтра, якщо почнеться нормальне життя, ну, відносно нормальне життя, він же не буде відчувати себе таким, так мовити, у нього інші будуть почуття, і він, ну, по-іншому буде уявляти собі картину світу.
А мені от цікаво, якщо взяти ухилянтів так званих, якщо будуть вибори...
Ні, я це просто, я загальне слово.
Ні. Ні, дивіться, пане Олексію, я зрозуміла вас, але мені просто цікава ваша думка. Ухилянти можуть голосувати за кандидата ухилянта? Я зараз веду, наприклад, наведу приклад, за Арестовича. Він же ж втік з країни, буде балотуватися. Ухилянти за ухилянта можуть голосувати, на вашу думку?
Я не уявляю, як може людина, яка є підозра СБУ і там ще якісь на нього.
Ой, пане Олексію, в нас може все в країні змінитися. Ви ж досвідчений політолог.
Ні, ну у нас є правило життя в країні для того, щоб балотуватися певний термін, так?
Ну от
Він не живе вже в країні роки два, наскільки я пам'ятаю, тому він, ну я не уявляю. Ну, хоча, знову ж таки, все можна змінити, і закон виборчий змінити.
5 років не зможе він балотуватися, якщо він не буде відсутній на Україні. 5 років в Україні, якщо він не буде.
Хіба що 5 років? Добре, це не має великого значення. Якщо наші вибори будуть результатом компромісу між нами, Європою, Сполученими Штатами і Росією, а я вірю в історичній перспективі, близькій, це тільки в такий варіант, що це буде, коли, ну, розуміємо, що під час війни виборів не може бути.
Угу.
Тобто Росія повинна, перестати стріляти, тобто припинити бойові дії, ми повинні піти на якусь припинення вогню на якийсь термін, так? І я впевнений, що Росія піде, розуміємо, вона ж зараз виставляє такі умови, які ми просто, ну, неможливо, ну, їх не прийняти, це капітуляція країни. Так от, якщо вона піде на поступки, одною з умов буде, звичайно, проведення президентських виборів, повернення російських партій, проросійських партій, РПЦ повернення, і, можливо, навіть і тих втікачів, так би мовити, що вони мали право балотуватися в Верховну Раду і на посаду президента країни.
Хотіла поцікавитись, ви сказали, що якщо припиниться війна, то настрої дуже різко можуть помінятися, тому що мир може по-іншому вплинути на вибір і симпатії українців. Це ви так кажете, що зараз, коли є популярність серед українців військових, це може автоматично з приходом миру позначитися на цій симпатії і на бажанні українців голосувати за військових, чи як?
Ні, я думаю, що до військових буде. Хоча, знову ж таки, це теж буде певний момент, коли, ну, тут дуже складні процеси відбуваються, їх дуже важко в форматі там 3-4 хвилин сказати. Але, <clears throat> ще раз кажу, зрозуміло, що військові мають такий високий рейтинг довіри через те, що зараз війна просто відбувається, так? Просто війна відбувається. А коли населення знає про втрати, справжні втрати, про кількість поранених, кількість людей, які постраждали від війни, збитки фінансові, економічні, і взагалі, що далі буде, ну що далі? Так би. Зараз ми живемо в стресовій ситуації, де питання виключно виживання нації, країни і все інше. Згуртованість певна присутня, і люди відкидають дуже багато питань просто в сторону через те, що, ну, є просто питання, які от прямо зараз, так би мовити, від яких же залежить навіть життя конкретних людей. Коли ця небезпека відійде, принаймні на якийсь там період чи на якийсь термін, так, у людей може виникнути, ну, інші питання. Просто. Я тут, розумієте, тут проблема в тому, що таке військові. Військовим довіряють як військовим, так би мовити, так? Наскільки це буде довіра, ну, зараз ми бачимо соціологію, зараз війна. І Залужний не має ж 100% підтримки, так? Що в нього там взагалі. Тобто є люди, які вважають, що навіть попри всі заслуги того ж самого Залужного, які асоціюються з армією, там, з Збройними силами і тому подібне, все ж таки в парламенті, на президентській посаді повинні бути люди з певними компетенціями, з певною симпатією до них там, і так далі, і так далі. Тому що всі інші, які мають хоч якісь шанси на президентські, ну, пристойні результати, по списку бачите, вони не є військовими, так? Вони не є військовими. Військовий – це в нас Залужний, який поки що жодного слова не сказав, що він збирається взагалі про свої політичні амбіції, що він збирається йти в президенти.
Спасибі величезне, пане Олексію, за розмову. Олексій Голобуцький, аналітик і політтехнолог, був у нас на зв'язку, і обговорювали ми рейтинги від компанії СОЦ.